Ластівочки, дивіться, яке блюдо вкусняшку готовлю. Без м'яса, на олійки, на обичній олії. І грибочки мені підписниця прислала, такі, видно, в духовці вони запечені були. Ну, і, або в печі сушені. І картошечка, і обично ось морковка. Все, більш нічого не додаю, я ж пост держу, бо в мене чистка. Ще завтра буду продовжувати з двома людьми, вже з одною людиною закінчую роботу, а завтра продовжувати буду. Так що ще м'яса не їм. І маслічка, хотілося б сметанки маслічка сюди положити, ну ні, не можна, бо я коли чищу людину, я тоді дуже строгий пост держу. Це сьогодні я собі дозволила оце олію, а так буває і олію не їм. Дуже пост, тому що людині тоді набагато-набагато легше переносить чистку, бо її ж мутить, я ж все калабродю з її організму, вичищаю, її страшне тошнить. А коли от я держу пост, вона держить пост, і тоді набагато легше. А ну так, дивіться, бачите, смаку, така от подлівка, така смачненька. Оце нічого, це водичка, олійка, трошки додавала, трошечки додавала я олівкової олії, такої, і ну, вкусненьке таке вийшло. Бачите, довгенько так тушу, тушу, десь, мабуть, вже хвилин сорок. Грибочки, бачите, прям ціленькі такі вони проварилися добре. Така буде в мене смакота, бо не їм же ж м'ясо, коли чистки. Ні, ну це, це я завжди так роблю. Мене діди мої вчили. Ну, коли з людиною працюєш, треба соблюдати пости. Це правильно, це людині буде легше, мені легше, буде сила. І тоді воно все до всього останнього кусочка магічного втручання все очищається. Так, дякую моїй підписниці за грибочки. А так ви скажете, ви так готуєте, як я? Ну, подлівку попробую зараз. Смачно, смачно. Ну, понятно, м-м, що якби додати ще морковку положити, якби додати, звісно, слівок або м'яса, да? <laughs> Або сливочного масла, ну ні. Мені, знаєте, моя робота з людиною дорожча, ніж їжа завжди була, бо це, знаєте, це життя людини. Я як беруся за чистку, я дуже до себе строга в першу чергу, дуже строга. Я завжди всіх правил дотримуюся, а до тої людини теж строга, ну до себе в десять разів строгіша, бо знаю, що потрібно допомогти, і я відповідальна за цю людину. Приємного вам апетиту і гарної вечері. В кого що? Ну, напишіть, дівчата. Хто там чим обідає, га? Скажіть, може хтось в кафе або в гостях.
Сильно знаєте, що люблю холодець. Буду шикарний холодець готувати на Новий рік. Я завжди стараюсь кидати мінімум три вида м'яса в холодець, а так і п'ять. Всі, всі, всі м'ясо, яке є, види гусочки, качечки, курочки, гомілочка, і говяжя, і свина, все-все додаю, тоді він смачний. Будемо готувати разом. Гарного вечора, мирного, саме головне. Я вас обіймаю.